Два робітники, працюючи разом, за 4 години виконали половину завдання. За скільки часу може виконати все завдання кожний з робітників, працюючи окремо, якщо один з них може виконати його на 12 годин раніше, ніж другий? Отже, мова йде про двох робітників. Вони виконують певну роботу, завдання. Умовно ми приймемо цей об'єм роботи за одиницю. У задачі вимагається знайти, скільки часу затрачає кожен із робітників на виконання завдання, якщо він працює окремо. Саме ці дві величини ми позначимо невідомими буквами. Отже, нехай перший робітник виконує все завдання за х годин, а другий робітник затрачає на все завдання y годин. В умові сказано, що перший робітник затрачає на 12 годин менше, ніж другий. Тобто час другого робітника дорівнює час першого робітника плюс 12. Таким чином ми одержали перше рівняння. Тепер ще одна ситуація описується в умові. Працюючи разом протягом 4 годин, вони виконують половину всього завдання. Половина завдання – це буде 1 друга. Якщо вони працюють разом, спочатку треба знайти продуктивність кожного, потім продуктивність їхньої спільної роботи, і тоді цю продуктивність помножити на час, на 4 години. І це буде якраз половина завдання, тобто виконана робота. Отже, як знайти продуктивність першого? Ми знаємо співвідношення, що для того, щоб знайти продуктивність праці, треба об'єм роботи розділити на час, протягом якого ця робота виконується. Отже, продуктивність першого робітника дорівнює одиниця поділити на х. Одиниця – це умовне позначення об'єму роботи, а х – це час, протягом якого перший робітник виконує цю роботу. Другий робітник за одну годину виконує одиниця розділити на y роботи всього завдання. Разом вони виконують ось таку частину завдання. А протягом 4 годин ось таку роботу виконують. І за умовою задач це дорівнює половині завдання. 1 друга. Таким чином ми з вами одержали друге рівняння і маємо систему. Розв'яжемо цю систему. Перше рівняння нам дає вже підстановку. Х плюс 12 ми підставимо у друге рівняння. Одержимо 4 помножити одиниця на х плюс одиниця на х плюс 12 Закриті дужки дорівнює 1 друга. Помножимо на 2 ліву і праву частину для того, щоб позбутися ось цього знаменника. От 2 помножити на 4 це буде 8, і відразу розкриємо дужки. Одержимо 8 розділити на х, додати 8 розділити на х плюс 12. 1 друга на 2 це буде одиниця, переносимо в ліву частину, мінус 1 дорівнює 0. Спільним знаменником буде добуток х на х плюс 12. Х на х плюс 12. Запишемо чисельник. Ну, спочатку додаткові множники. Для першого дробу додатковий множник буде х плюс 12. Для другого дробу додатковий множник х. І для третього добуток х на х плюс 12. Відразу розкриємо дужки. 8 помножити на х плюс 12. Це буде 8х плюс 96. 8 на х буде 8х мінус х на х, х квадрат мінус 12х дорівнює 0. Чисельник прирівнюємо до нуля, знаменник нулю не дорівнює. При цьому відразу зведемо подібні члени. Отже, мінус х квадрат, 8х додати 8х, 16х, відняти 12х, 4х, плюс 4х і плюс 96 дорівнює 0, знаменник х на х плюс 12 не дорівнює 0. Ось така система. Помножимо перше рівняння на мінус одиниця. Х квадрат мінус 4х відняти 96 дорівнює 0. Підберемо корені цього рівняння. Мінус 96 дорівнює добутку 12 на мінус 8. Сума 12 мінус 8 буде 4, тобто протилежне до другого коефіцієнта число. Отже, х1 дорівнює 12, х2 дорівнює мінус 8. Оскільки х це в нас час, а час не може бути від'ємним, то другий корінь не задовольняє умову задачі. Ми його надалі розглядати не будемо. Нашу умову задовольняє тільки перший корінь, тобто 12 годин. Отже, перший робітник може виконати все завдання за 12 годин. Підставляємо тепер х ось сюди і одержимо значення y. 12 плюс 12 – це буде 24. Другий робітник виконує роботу за 24 години. Отже, відповідь.